Доброго ранку, малята! Зараз ми пограємо в гру "Назви одним словом". Коли можливо об'єднати групу предметів та назвати одним словом? Зараз ми про це дізнаємось. Розглянемо малюнок, малята. На ньому зображені дідусь, бабуся, тато, матуся, синочки та донька. Одним словом можна назвати сім'я або родина. Розглянемо другий малюночок, малята. Черевики, чоботи, капці, туфлі. Одним словом, взуття. А також овочі, меблі, дикі тварини, птахи, фрукти, геометричні фігури, транспорт. Молодці!